Всім привіт! десяте серпня, ми на малині збираємо. Така от херня, бачите, пліснява є малина. Не знаю, видно вам, не видно, бо я так на голову вчепив саморобним кронштейном. Воно трохи недобре відео виходить. То малина збирана сутки назад. Причому ми самі її збирали, то не то, що там десь люди не дозбирали, пропустили. Ні. Ми її збирали, той радок, я пам'ятаю точно. І от що вона цвіте, пліснявіє. Ну, цвіте то, то якби звичайний цвіль. Ну, в смислі, цвіт, цвіт пліснявіє. А що пліснявіє, як правило, то багато, забагато дощу. Забагато дощу, і то одна з катастроф малинових, бо пліснява переходить з тих перестиглих, зацвічених і так далі ягід на желепухи, на зелені, і потім вже її ради не можна дати. А при здачі то, от бачите, яке, от одне, бо малина то якби всі, о, бачите, знову є. Малина то, то вважається гроно, то не ягода одна. А оця кожна, от є ягідка, кожна та штучка, то то, вважайте, є ягода. Вона має кожну свою кустомашку, от як якби гроно винограда. І от виходить, що зацвітає, цвіль чіпляється на одній бубочці, і потім рухається і захворіває все гроно. От бачите що, бачите, яке воно. Тепер то все викидається, і то одну добу назад збираний радок. От таке діло. Паршиве діло. Значить, що скажу? Вчора чув таку історію. Е, розказував один скупщик, бо система скупки тако працює. Є дрібні скупщики, які скупляють по селах, по містах, фактично бусами. Вони там скупляють там кілька тонн, там, я не знаю, все залежно в кого який, які можливості по грошах і по транспорті, і ну, по всьому. Ну, може, є такі скупщики, що можуть десять тонн за, за добу скупити. Є що тонну, дві, три, ну, коротше, залежно від можливостей. Кошелька, транспорту, ну, таких багато є, але неважно. Потім ті скупщики, е, грубо говоря, дрібні, везуть два варіанти. Або везуть прямо на заморозку, або везуть крупнішим скупщикам. Ті крупніші вже загружають тіри, ну, фури. Там же йде мова не про тонну дві-три, а про десятки, а може навіть сотні тонн за добу.
Так от, е, розказував один скупщик, що два дні назад в Почаївському регіоні, там, де він здає, за добу відгрузили десять фур малини. Уявляєте? десять фур малини. І то тільки, то не одна така скупка на тір. От. Ви, напевне, скажете, чого я туди не везу, на той тір. Не везу через те, що мені все рівно... О, о, бачите, що робиться? Бачите, яка малина. Все. І то за добу. За добу вилізло. Е, от. Е, не везу туди, бо мені все рівно такої ціни не дадуть, бо там, там в любій справі е, такі, такого плану. Йде мова так. Маєш до ста кілограм малини, така ціна. Маєш більше ста, вища ціна. Маєш тону, ще вища ціна. Маєш там три тони, ще вища ціна. Тобто е, з моїми об'ємами, ну, то тільки що одне, що можна там чуть-чуть далі провезу, там на якихось пару гривень. Е, причому то не від жадності, а за рахунок того, що я десь трохи далі проїхався, то я можу заплатити людям за збирання трошки більше. Ну як трошки більше, я то поставив ціну, була ціна в нашому тут регіоні двадцять, я поставив двадцять п'ять, вже чую, що всі підтягнулися в нашій стороні до двадцяти п'яти. Ну, підтягнулись, то підтягнулись. То кожного особиста справа, нема ніякого, як то сказати, якоїсь міри. Хоч плати навіть по, по всю, всю ціну, що, по скільки здаєш. То абсолютно твоя справа, твій товар, твій урожай. Е, що ще хочу сказати? Е, ага, то той скупщик сказав, що каже, стояв в черзі, тоді, як ото відгрузили десять фур, стояв в черзі до ранку. І коли рано відкрили буса розгружатися, вся малина спліснявіла, все біле. То катастрофа. Я знаю такий приклад, кілька років назад один з крупних скупщиків в Почаєві таким самим макаром викинув на город цілу фуру малини. От там якийсь такий получився фокус, що він десь там повіз на одну заморозку, десь була щось там посварився, не прийняли в нього, чи там не договорився за ціну, він повіз на другу, а то все час. І, коротше, діло закінчилось тим, що вона в нього повністю спліснявіла, і він мусив її висипати прямо на город. Уявіть собі, які то були кошти викинуті на вітер. От. Ну, буває такі теж чудеса. Так от, того разу теж зацвіла, ну, запліснявіла малина сильно. Що, йдемо? Того я, а, того той хлопчик збирає. Йдемо далі. Е, запліснявіла малина і Ну, прийняти прийняли, але дали установку, що слідуючий раз. Так, ми йдемо аж на... Ні, не на довгий. На останній короткий, правда? Е, на слідуючий раз, якщо в ящику буде пліснява або гнила малина, то ящик просто не будуть приймати. Таку дали команду скупщикам. І я думаю, що то буде нереально таке зробити, бо якщо цвіль чи та пліснява є на радку, а то вони збирають. Е, ми йдемо то його. Перший довгий. Ох, блін, то нам вже хватить на цілий день того довгого, певне. Якщо пліснява є на малині, то, то вона нікуди не дінеться, по суті справи. Ну, прогноз є, що має бути далі сонце, жара. Нам такого дуже-дуже треба. Дуже треба. В нашому випадку, то якби навіть в нас була засуха, то було б набагато краще через те, що у нас є. О, бачите, що робиться. Ну, то лежало на землі, то, то звичайна справа, десь придопталося таке. От, його. В нашому випадку, навіть якщо засуха буде катастрофічна, то ми були б на коні через те, що у нас є капельний полив, є скважина. Ото тільки єдине проблема в цьому році, то світло виключають, то дуже проблемно набрати бочку води. Нам вон та бочка, що вон там стоїть, двадцять сім тисяч літрів води. О, дивіться, гроші лізуть самі до нас, бачите? Звірюка. Отаку звірюку у нас приймають зараз по сорок гривень за кілограм. Дуже їх класно збирати після дощу, вони, як вважаєте, як камінчики тяжкі. А от. Хто бачив моє відео, де ми там за другу попитку чи за третю попитку шукали могилу льотчика, то ми тоді за яких три години в лісі назбирали на сімсот гривень равлика. От, зразу поїхали, здали чоловічкові, сімсот гривень в карман положили. Пф, нам вернулася солярка, та яке вернулася, ми там солярки спалили літри дві-три. Ну, ще непогано зробилося. От. Е, то що я хотів сказанути. Коротше, план дійства такий, як тільки десь дасть Бог буде віконце, правда, не, не уявляю, коли те віконце буде, бо малину треба збирати, і при тому, що людей мало. Як сказати, бажаючих є багато збирати малину, але е, зробив експеримент, взяв всіх бажаючих на поле. Е, як то правильно сказати? Є такі, що ну, дуже-дуже погано збирають. Дуже погано збирають. То ще більша катастрофа, ніж, ніж е, як би то сказати, погано визбиране поле, то ще гірше, ніж його зовсім не визбирати. Через те, що Малина хворіє. Е, ніхто не хоче після когось дозбирувати, бо то нема толку, знаєте, то по грошах взагалі фігня виходить. Так що приходиться брати хороших працівників з досвідом. Е, от. А таких, що не дуже добре збирають, ну, приходиться відмовляти. Ну, що зробиш? Е, тут та погана робота б'є, коротше, марнує мій урожай, на яким, над яким я працював роками, вкладав гроші, труд. І тако негарно виходить, ну але що зробиш? Отаке о. То я так паршиво говорю, бо часом стебельця малини не зриваються, то приходить отакое, я взяв зуби. Опа. Отаке о. У мене такий спосіб, не знаю в кого. Приходиться притримувати, бо якщо смикнеш, то обірветься дуже крихкий вершок. Вершок обірветься, вже викидаєш, то вже не хорошо. Там цвіт, там вже лепахи ще будуть стигнути і стигнути, вже обломив, викинув, вже все. Вже з того вершка нічого не буде. Вон сусід косить щось. Де... А, то бензопилкою ріже. Вроді би, певне, щось. У нас тут були сильні вітри, трохи покрутило дерева. Нам би теж треба дров заготовити, нема коли, малина не відпускає. Ага, по малині, по малині що скажу. Є такий план, не знаю, чи так вийде. Як тільки десь буде віконце вихідний, поїду по агрономах, попитаю, що хто скаже. Планую обробляти поле. Ну, по-перше, зараз проблема його оприскати. Варіант тільки, найкращий варіант дроном. Е, от. А значить, таку велику ділянку, ой, таку маленьку ділянку не дуже хочуть хлопці пирскати. Їм цікавіші поля, десь, знаєте, то значить тако, якщо буде роботи, пропозицій багато в тих дронщиків, то вони не приїдуть до нас. Ні за які гроші, бо їм, звичайно, вигідніше виїхати в поле і гатити там сотні гектарів, чи десятки, чи сотні, ніж нас тут на тих пару сотих. А якщо не буде роботи, то приїдуть. Коротше, план такий, що хочу підібрати якусь хімію, якесь лікарство, правильно сказати, і обробити всю ділянку дроном. Ну, якщо з дроном не вийде, прийдеться, прийдеться тим заплічним оприскувачем електричним порскати, але то трохи неефективно, через те, що він дуже швидко розприскує, але, ну, коротше, не дуже хороший ефект від нього. А трактором, звичайна справа, я вже не влізу в малину, то вже буду, зроблю повний тріндець цій малині, як я запруся. Що ще скажу? Вчора е, ми знайшли на малині дві ягідки з признаками Іржі, то теж різновид плісняви. Така ярко-червоний, такий ярко-червоний порошочок або такі гулючки ярко-червоні. Вони можуть бути на ягодах, можуть бути на листі малини. Ну, воно, ми говоримо про малину, воно не тільки на малині любить присвоїтись. То теж поганий признак. Діло в тому, що така штука, та пліснява, чи ржа, дуже швидко поширюється по ділянці такої погоди, як оце зараз у нас. І вона може знищити, ну як знищити, урожай може знищити точно. Так що треба щось ставити капельниці, колоти уколи. Я так шуткую слегка, чи жартую. От такі во діла. Там вже, певне, відео дуже довге виходить. Буду пробувати виключатися. Вам всього хорошого, а нам здоров'я, хорошої ціни на малину. О, і побольше хороших працівників. А то, бачите, сьогодні ми збираємо, і працівників нам, нас зовсім мало. Ми троє, і ще там троє прийшли. Ну, ще десь там за годинку-дві мають ще пару підійти людей. Ну, маловато. Дивина, люди в селі є, але не спішать на роботу і непогано виходить. А що виходить, до речі, комусь може буде цікаво. Е, ну, рекорд, рекорд у нас був пару днів назад. Наша постійна збиральниця влупашила в нас вісімдесят кілограм. А рахуйте вісімдесят кілограм а, з вісімдесят кілограм приблизно з сьомої ранку до десь до дев'ятої вечора. Е, от. А вісімдесят кілограм помножте на двадцять п'ять і зрозумієте, що дуже гарно заробила людина. Ну, то так, рекордсменка. А так, в загальному люди назбирують за день сорок кілограм, п'ятдесят кілограм, шістдесят. Ну, як хто, то в залежності від досвіду. Особисто я назбираю до п'ятдесяти кілограм, більше не виходить. Ну, по-перше, бо я ще полю малину. Як десь попадається якийсь бур'ян, то теж йде час на то. По-друге, я там бігаю, то ящики принести, то комусь щось там подати, то лотка, то, то, то зважитися, бо вже люди, люди працюють так, вільний графік. Е, хтось, от, от зараз, допустимо, ще десь в обід мають підійти люди, бо там мають якісь свої справи. Там родич свиню коле зранку казав, як доробить, Роботу прийде. Е, от. Хтось там десь в район поїхав, е, от, по справах. Отако. Збирають люди там. Кому, хтось до обіда збирає, хтось взагалі був. Були, прийшли, попробували, годинку позбирали, тяжко, роз, розрахувався, пішли додому. Отака, такий вільний. Я врахую, що взагалі ідеальний, ідеальна робота. Хоч роби, хоч не роби, ніхто в шию не гоне. Єдина вимога тільки гарно, чисто визбирувати. Швидкості нам не треба. Ну, людям треба, звичайно, бо чим швидше збирають, тим більше назбирають. Але нам треба якість, щоб чисто гарно було визбирано. Ото єдина вимога від нас. Е, от. От таке діло, все, бувайте, бо там вже певне намотало. Буде знов телефон грітися, як загружатися. Ех.